Що краще, книга чи фільм? Фільм чи книга? Одвічне питання. Будь-який книголюб скаже, що книга найкраще, що може бути, і може часом плюватися на фільм. Ті, хто дивляться постійно кіно, можуть з цим не погодитись. Ба більше, дехто навіть не знає про існування певних книжок, за якими знімають фільми. То що ж все-таки краще? Сьогодні будемо намагатись в цьому розібратись. Привіт всім! З вами Оля, і ми сьогодні зібрались тут, аби поговорити про те, що ж все-таки краще – книжка чи фільм. Однак ми не будемо просто говорити про якісь абстрактні речі, а розглянемо на конкретному прикладі. Нещодавно у кіно прогреміла гучна прем'єра фільму «Привиди у Венеції», яка знята за не дуже то й відомою книжкою Аґати Крісті «Вечірка на Гелловін». Ось, власне, про неї сьогодні і будемо говорити. Ось ця книга. Тут вона в мене в суперобкладинці, але я вам покажу і те, як вона виглядає без цієї обкладинки. Я вже і прочитала книжку, і сходила в кіно, тому маю певні враження, емоції від фільму і від книги. Буду і порівнювати, і говорити, що мені сподобалось більше. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Тому закликаю вас поставити вподобайку цьому ролику, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні ролики і такого формату теж. А ми будемо переходити до детального розбору і обговорення. Розпочну, напевно, з загального, потім поговоримо про книгу, про фільм і якісь загальні враження і підсумки. Я загалом не дуже то й знала те, що буде виходити екранізація за певним романом Аґати Крісті. Мені подобаються попередні екранізації, які знімав Кеннет Бран. Перша його робота була знята за книгою Аґати Крісті «Вбивство в Східному експресі», друга «Смерть на Нілі», яка, якщо не помиляюсь, вийшла минулого року. І ось якось так трапилось, що несподівано я побачила, що знову буде чергова екранізація з Еркюлем Пуаро від Кеннета Брана. І я зрозуміла, що я маю подивитися цей фільм, ну, але перед тим прочитати книгу. Спойлер, якої до того ще не було українською. Але видавництво КСД не забарилися, вони вирішили, що треба рубати гроші, треба видавати книгу перед виходом фільму, який вийшов ось в середині вересня, і зробив так, щоб ми побачили ось цю малютку. Зараз ви бачите перед собою книгу Аґати Крісті у суперобкладинці, але не думайте, що книга так називається, тому що це маркетинговий хід, аби якнайбільше людей звернули увагу на книжку через саму ж екранізацію. Так шансів продатись у неї удвічі, утричі більше. Власне, тому й книжка коштувала на 30 гривень дорожче, ніж звичайна вся ця суперобкладинка, але по факту вона ролі не грає, це все-таки маркетинг. А тепер покажу, як виглядає насправді книжка і як вона називається. «Вечірка на Гелловін» у чорній серії.
Легендарний Пуаро. У цій серії у КСД виходять всі книги, які стосуються саме Еркюля Пуаро. Він і тут буде головним детективом, головним, хто буде розслідувати справу. І це для мене буде перша книга у цій серії на поличках, тому що я збирала до того у кольоровій. Але що я могла зробити, коли хочеться прочитати до екранізації книжку, тому доводилося йти на такий хід і розпочинати збирати нову серію. Гаразд, я дуже рада, що КСД прокинулися вчасно і вони видали книгу перед екранізацією. Відразу зауважу, що якщо ви подумаєте, що я прочитаю книжку і можу знайти в кіно, або я піду в кіно і, в принципі, книжку читати мені не потрібно, мушу вас розчарувати, тому що книга і фільм абсолютно різні. Зовсім різні. Дуже-дуже різні. Як мінімум, починаючи з назви і закінчуючи сюжетом. Що взагалі тут залишилося з книги у фільмі, це, напевно, кілька таких сюжетних елементів, кілька таких головних ідей, імен і сам Еркюль Пуаро. На тому все. Тому так, застерігаю, що можна читати книгу до виходу фільму і потім іти спокійно на фільм, і ви будете насолоджуватись одразу двома чудесними історіями, або ж навпаки, можна сходити спершу на фільм, а тоді спокійно читати книжку. Ви також нічого не втратите. Ось. Щодо самої історії книги. Нагадується, що тут у нас в головній ролі, в ролі головного детектива буде знову ж таки Еркюль Пуаро. Знаю, що багато людей любить читати книги Агати Крісті заради цього харизматичного бельгійця, який ніби й відійшов від справ, але ніяк не може ото відійти і все хоче впхати свого носа, щоб розгадати цікавеньку справу. У цій історії буде ж така сама ситуація. І ще цікавий такий факт про видання саме від КСД, саме цієї книги, те, що на початку, окрім того, що ми дізнаємося два слова про Агату Крісті, в принципі, що не є важливим, тут є передмова від сценариста, що дуже цікаво. І, як на мене, вона є дуже-дуже важливою. Тому що, коли ви купуєте ось книжку за цією обкладинкою, звісно ж, ви будете чекати якихось привидів у Венеції чи чогось надзвичайно містичного, химерного. Але розумно зроблено, що вміщено передмову ось цього сценариста, який спаскудив роман Агати Крісті. Він прямо про це говорить. Він прямо каже, що ви мене будете ненавидіти, ви будете просто там проклинати, казати, як ти зміг, особливо фани Агати Крісті, тому що він переробив ледь не все. Він в цьому зізнається, він навіть майже не соромиться це робити. Добре, що є така передмова, і вона відразу з самого початку каже, що тут не буде все так, як там ти собі можеш уявити, і що це не буде, ну, фільм не буде збігатися з книгою, книга не збігається з фільмом, і це окей. І він дуже круто написав: усе, що я можу сказати на свій захист, Це те, що я розумію. Я відчуваю це. Я завдячую Агаті Крісті більше, ніж будь-кому іншому. Я теж люблю цю книгу. Я розгортаю сторінку, занурюючись в історію і думаю, чи заслуговую я взагалі на милосердя? Вам доведеться прочитати її, а тоді ви побачите. Що ж до самого сюжету і історії цього роману загалом. Спершу вам може видати, що тут щось буде, знаєте, містичне, таке незрозуміле. Я вже навіть не говорю про ось ту кіношну обкладинку, тому що в нас вечірка на Гелловін. Так, в нас справді буде вечірка на Гелловін, але для дітей. В одному маєтку буде відбуватись така організована спеціальна вечірка, де діти будуть чудово проводити час, грати в певні ігри, все в них там буде гаразд, прекрасно. Але не цього разу. Не на цей Гелловін. Тому що ось на цій вечірці стається незрозуміле вбивство. Зауважу, що вбивство малолітньої дитини – це 13-річна дівчинка Джойс. Її знаходять у такій тарі, я не пам'ятаю, здається, це було відро, так, було відро, в якому її втопили. Така невеличка заувага. До того діти грали в гру, де вони витягали ось зубами яблука, які плавали ось в цьому відрі. Це була така невинна дитяча розвага, але ця невинна дитяча розвага перетворилася у справжню трагедію. Власне, цю дівчинку знаходять. Зрозуміло, що це не просто якесь самогубство, не просто випадковість, не може бути природня смерть. І постає питання, хто винен, а як так сталося? Звісно ж, випадково чи не зовсім випадково, на цій вечірці опиняється одна відома авторка детективів Аріадна Олівер, яка приїхала до своєї подруги в це малесеньке містечко, селище навіть так сказати. І саме вона давня коліжанка Еркюля Пуаро. Звісно ж, вона зв'язується з Еркюлем Пуаро. Еркюль Пуаро не може залишити цю справу просто так. Скільки б він років там на пенсії не був, він все одно береться за цю справу і починає розслідування. В принципі, ось таку зав'язку ми маємо. Далі все буде розгортатися у тому напрямку, що Еркюль Пуаро, як завжди, приїде і буде збирати якісь докази, буде опитувати свідків. Він опитує тих, хто знаходився на ось цій загадковій вечірці. Він дізнається більше про мешканців цього селища. Також тут проживає в цьому місці Його давній знайомий, який був типу екс-поліцейський, екс-інспектор, який вже також на пенсії, який теж в дечому буде допомагати. Я б сказала, що цей детектив також є в стилі Агати Крісті таким камерним, тому що в нас є певне коло осіб, певна місцевість. А тут в цьому романі все-таки вона більш розширена. Ну, ми не обмежені там, наприклад, одним будинком, чи ми не обмежені одним островом, чи щось таке. Тобто тут є таке невеличке селище, будуть ще відголоски Лондона, але все одно це доволі камерно. Ми все одно будемо знайомитись з тими персонажами, які нам потрібні. Можливо, ви запитаєте: Оля, а чи ти здогадалася, хто вбивця? Хто ж? Хто ж вбив цю дівчинку? Як завжди, ні. У мене були певні підозри, я не буду казати підозри на кого, але я не здогадалася ні щодо мотиву, ні щодо постаті, загадкової постаті вбивці, але тим не менш я люблю, коли я читаю книгу, і щоразу, коли я читаю якийсь роман Агати Крісті, якийсь детектив, і я обожнюю це відчуття, коли мене обманули. Я дуже рідко здогадуюся якісь фінальні моменти, а ось в Агати Крісті на цей раз мені знову не вдалося. Вона мене обманула, провела, і я навіть десь до кінця не подумала в той бік. Але це ж круто. Чи є ось в цій книжці атмосфера Геловіну? Тому що я знаю, що будуть багато кидатися на цю історію, відкладаючи її на жовтень, там ледь не на ніч, в 31 жовтня. Здається, в жовтні 31 день, так? Я б не сказала, що ця книга дуже атмосферна. Так, це детектив, досить непогане розслідування, ну, навіть цікаве розслідування, далеко не найкраще в Крісті, але тим не менш. Але щодо атмосфери, то тут вона для мене виявилася зовсім не осінньою. Ну, осінь відчувається, але не настільки яскраво, як може бути. Вона не є такою похмурою. Ну, я вже міркувала, можливо, що тут фігурують в злочинах діти, тобто дитину вбили, і, можливо, авторка вже не робила її настільки химерною, тому що в неї є химерні тексти, більш химерніші я маю на увазі, то ця абсолютно ні. Вчувається осінь, вчувається якась загадковість, але не більше. Абсолютно ні. Авторка на цьому не акцентує увагу, тому скорше треба розглядати цей детектив не як якусь атмосферну осінню книжку під Геловін, ні, скоріше просто як детектив. Читалась вона мені, напевно, не настільки швидко, як я би хотілося, але я непогано з нею провела час. А тепер до екранізації. Супер обкладинка, вона ідеально відображає те, що буде відбуватися уже в фільмі.
І тут я говорила до того, це екранізація, але я зауважу, що все-таки це не зовсім екранізація, це кіноадаптація, тому що справді тут від книжки в цьому фільмі залишається ось той хвостик з рибинки, більш нічого. Себто дуже-дуже мало, бо якийсь мізерний кістяк, і то є суперечки. Найперша відмінність, яку можна побачити, те, що події фільму відбуваються взагалі в іншому місці. Якщо в книжці ми мали Британію, Англію і десь недалеко це селище було поблизу Лондона, то у фільмі в нас яскрава Венеція. Дуже таке показове, популярне місце. Тобто декорації у нас абсолютно змінюються. Я думаю, що відчувається різниця між Англією і Італією, саме Венецією. Ну, це абсолютно два різні локуси, і скласти їх в одне фактично неможливо, як на мене. Але окей, фільм нас переносить в те, що ми будемо перебувати у Венеції. Але якщо я говорила, що в книжці, попри те, що є камерність, так, вона відчувається, але у фільмі вона відчувається помножити на 10. Тому що всі події будуть відбуватися в одному маєтку, і в фільмі у нас не будуть помирати діти, у нас не буде такої типової вечірки на Гелловін, все буде по-інакшому. Основна сюжетна подія у фільмі в тому, що ось в одному такому химерному італійському маєтку буде відбуватися ця вечірка на Гелловін. Там вона була типу для сиріт, але вона є не найважливішою в цій історії, тому що найголовніше видовище – це спіритичний сеанс, який має провести медіум, як вона себе називає. Власниця маєтку влаштовує спершу цю вечірку, потім спіритичний сеанс заради того, щоб поспілкуватися зі своєю померлою дочкою, яка загинула за загадкових обставин. Вона просто там випала з балкону і втопилася. Але не зрозуміло, чи вона вже там була мертвою до того, що скорше було так, чи вона втопилася і просто дістали в каналі. Ось ця авторка детективів Аріадна Олівер, вона хитрощами затягує Еркюля Пуаро на цей спіритичний сеанс, у цей таємничий маєток, щоб намагатись спростувати методи роботи медіума. Ну або ж, можливо, не спростувати. На цьому спіритичному сеансі будуть коїтися дивні речі, тому що вдасться почути голос самої ж таки загиблої дівчини. Але якщо у книжці це була неповнолітня особа, то там у фільмі вже була старша, тому що вона вже була навіть заручена. Тобто різниця все-таки суттєва. І ж на цьому спіритичному сеансі якось так стається, що медіум, яку, до речі, звали Джойс, перекрутили, вона ледь не говорить, хто вбивця. Себто вона готова сказати на другий день, хто вбив ось цю дочку власниці маєтку. Опісля сеансу її загадковим чином вбивають. На цьому смерті в маєтку не будуть зупинятись, як і в книжці вони будуть ще. Я просто вже не спойлерила, що і хто і як там саме буде помирати. У фільмі ж так само, тільки ми маємо закритий простір, маєток, за вікном просто бушує якась буря і вийти з нього неможливо. Ну і славнозвісний Еркюль Пуаро буде намагатись з'ясувати, чи це вбивця, чи є хтось серед тих, хто перебував на цьому спіритичному сеансі вбивцею, тому що там і власниця будинку, і його подруга, і була медіум, помічниці медіум, ще лікар, і, здається, там ще хтось був. Ну, тобто цілий набір персонажів, і тут просто вибирай, хто може бути причетним або ж може бути непричетним, тому що не дарма фільм називається «Привиди у Венеції», і в цьому є сенс. Якщо порівнювати не сюжетно фільм і книгу ще щодо самої ж атмосфери, то фільм є... Я не можу сказати, що це не детектив, це все-таки детектив, але він є більше таким з моментами горору, моментами трилеру. Він дуже тебе тримає в напрузі, в тому сенсі, що будь-який момент щось може таке статися, і ти будеш просто ой, там, лякатися. Таке є, але якщо чесно, я спершу навіть думала, що він буде набагато моторошнішим, аніж говорили і писали. Тут ні. Фільм дивитися під Геловін буде цікавіше. Тобто, знаєте, це, мабуть, той варіант, коли ви не дуже любите якісь жахастики, щось таке супер страшненьке, але любите собі полоскотати нерви, тільки в більш лайтовому варіанті, то «Привиди у Венеції» чудово підійдуть. Мушу також зазначити, що я люблю фільми Кеннета Брана, напевно, за його візуал, за його картинку. Два попередні фільми мені також подобались візуально. «Смерть на Нілі» просто мене <laughs> вбивала своєю естетикою, наскільки це було красиво, то ось в «Привидах Венеції» я мушу зазначити, що це так само є. Картинка яскрава, дуже крута зйомка. Ну, мені видається, що вона справді є дуже крутою, коли там, наприклад, певні краєвиди Венеції, як Еркюль Пуаро сидить там у своєму житлі, навколо в нього вся Венеція, ну, коли він сидів на даху приміщення, це було неймовірно. Чи, наприклад, коли вони вже були в самому маєтку, і коли там відбувалися всі містично-детективні події, там було просто неймовірне оце відчуття атмосфери, що щось лихе насуває. Це було дуже круто передано картинкою, зйомкою, кадрами, які просто допомагали підсилювати візуальний ефект.
Просто величезний респект за зйомку. Ну, це просто відчувається не тільки в цьому фільмі, це відчувається в попередніх. На це хочеться звертати увагу. Можна тільки накидати бал за красиву зйомку, як на мене. Ну і ж обов'язково хочу сказати, що Еркюль Пуаро у виконанні Кеннета Брана, який також є не тільки режисером, а й виконавцем головної ролі, для мене просто фантастичний. Я неодноразово бачила, коли писали, що ось Кеннет Бран, він не до кінця відповідає цьому образу Еркюля Пуаро, що попередній актор, який грав у серіалі, з моєї пам'яті я не згадаю, як називається серіал і як звати того актора, але хто раніше дивився, можливо, його, то ви зрозумієте, як ні, то я, напевно, десь вставлю вам, щоб ви могли прикинути. То ось говорили, що ось попередній був топ, а ось цей, ну, такий собі, тому що екранізації за книгами Крісті, ось ці нові трохи хейтять, засирають фанати, тому що це не по канону, це трохи не так, але я обожнюю, як грає Кеннет Бран, як він розкрився в цій ролі, як вона йому пасує. Це моя думка, і я від цього кайфую. Я дуже вірю, що цей фільм не буде останнім. До речі, а ви знали, що виконавець головної ролі Еркюля Пуаро – це той самий актор, що грав в свій час професора Локарта, отого неприємного, гидкого, нарцистичного персонажа, здається, з другої частини. Просто так, рандомний факт. Але в екранізаціях книг Крісті він зовсім інший. Я не можу прикинути, яку книгу можна було б очікувати далі, було б круто дізнатися про це якнайшвидше, але поки інформації щодо наступних екранізацій я не бачила, але хочеться вірити, що вони будуть. Отож, підсумки, фінальні враження, думки, що краще, книжка чи фільм, фільм чи книжка, ми з'ясували, що вони різні, себто фільм одне творіння, книжка інше, і вони можуть цілком жити, існувати одне без одного, але можуть і доповнювати одне одного. Що краще почитати чи подивитись першим, ну, себто, що обрати, як на мене, справді різниці немає. Ну, я читала спершу книжку, дивилася фільм, бо боялась спойлерів, але нема різниці. Тобто ви обираєте або дивитися фільм і читати книжку, або читати книжку, дивитись фільм, або щось одне. Ви багато не втратите. Ну, або втратите, бо тут все-таки дві різні історії. Книга – це більш лайтовий детектив, спокійніший, не такий атмосферний фільм. Це детектив з елементами містики, горору, чогось дуже таємничого. Що мені сподобалося більше, я досі не можу сказати, тому що для мене це просто окремі два витвори, і по-своєму я і оцінила і книжку, і фільм. Книга для мене, напевно, десь на четвірку з 5. Це такий хороший детектив. Якщо фільм оцінювати, то, можливо, навіть фільм був би трішечки вище, але завдяки ось цьому візуалу. Тому поки є ще час, поки ще "Привиди у Венеції" ідуть в кінотеатрах, біжіть дивитися, біжіть надихатися цією містичною атмосферою, тому що вона того варта. Я вам дуже рекомендую. А так, я думаю, на цьому ми будемо завершувати. Я поділилась своїми якимись думками, емоціями, розповіла і про книгу, і про фільм. Обов'язково тисніть вподобайку, якщо вам подобається такий формат, якщо ви, можливо, хочете частіше бачити відео порівняння книг із фільмами, чи просто огляди в одному відео, щоб зрозуміти, що краще: книга чи фільм, фільм чи книга, чи можна це поєднувати. Або, можливо, також можете в коментарях написати, яке порівняння книги і фільму ви б хотіли побачити від мене. Також пишіть про це, буде цікаво дізнатися. Дякую вам за перегляд, дякую, що цей час були зі мною. У мене тут вже сідає сонце за вікном, тому точно час прощатись. А тепер бувайте, побачимось у наступних відео.